Хочу я прокоментувати нашу нетрадиційну інвентаризацію щодо виявлення активів і зобов'язань, які не відповідають критеріям визнання. Подивіться, будь ласка, на цей алгоритм. Я відразу хочу сказати, що доречно її проводити після того, коли вже пройшла традиційна інвентаризація, коли складені звіряльні відомості до моменту створення протоколу інвентаризаційної комісії. Чому? Тому що ця інформація про активи зобов'язання, які не відповідають критеріям визнання, також її доречно включити і в протокол інвентаризаційної комісії. Для чого? Для того, щоб ми з вами могли своєчасно, як я кажу, підчистити, да, показники нашої фінансової звітності і прибрати все те зайве, що нас турбувало, і ми ніяк не наважилися щось з ним зробити, тому що начебто воно є, але питання його використання під великим сумнівом. Отже, нагадаю, що питання критеріїв визнання – це питання, яке передбачено законом про бухоблік і методрекомендаціями по складанню фінзвітності. Отже, щодо активів, це ресурси, які ми контролюємо і в майбутньому будемо очікувати майбутні економічні вигоди. Ну, до прикладу, якщо в нас присутнє якесь обладнання, воно в гарному робочому стані, але я не уявляю, ну, я вже цю діяльність не проводжу, це означає, що з одного боку в мене є ресурс, який я контролюю, але економічні вигоди, тобто використання цього обладнання за призначенням, воно під великим питанням. І якщо ускладнити ситуацію, сказати, що це обладнання я не можу продати навіть на металобрухт, ну, зазвичай те, що не можна використовувати, можна розпілити і продати. Чи, ну, ось така ситуація, довожу до абсурду. Да? Воно є, але питання ані продаж, ані як металобрухт, нічого не може з ним зробити. Ось вам приклад невідповідності критерію визнання. Контроль присутній, використання ні. Питання залежалого чогось, да, того, що термін давності скінчився по якихось запасах. В принципі, так само. Є наявність, є контроль, але є питання неможливості використання. І це також є ознака невідповідності критеріям визнання. Те, що прострочене, залежале, зазвичай ми на нього звертаємо увагу в процесі інвентаризації і фіксуємо, да, це звично. А от ситуація знайти об'єкт, який класний, добрий, да, начебто можна користуватися, але ми вже не будемо. І величезне питання, чи зможемо ми його позбутися. Ось вам гарний приклад невідповідності критерію визнання активів. Так само і критерії визнання є у зобов'язань.
Щодо зобов'язань, по критеріях визнання ми бачимо, що зобов'язання – це те, що ми з вами отримали внаслідок минулих подій, і ми очікуємо, що при погашенні ми будемо мати зменшення ресурсів. Тобто це заборгованість, яку ми плануємо гасити. Знову ж таки, з моїх улюблених прикладів із життя, коли десь на семінарах підходять бухгалтери і починають там казати: ой, ви знаєте, в нас є заборгованість, ну нам колись хтось там дав, ну кредиторка. От, ну ми її гасити не будемо, і вона в нас вже там 5 років. От скажіть, будь ласка, що нам з нею робити? Ну питання, а вона відповідає критерію? Дивіться, те, що стосується зобов'язань, ваш менеджмент дуже чітко розуміє, чи буде погашення, чи ні. І от минулого року дуже багато було запитань, зараз трошечки менше, але вони є. Стосовно заборгованості контрагентів із країни-агресора, коли ми їм винні. Питання, зобов'язання є чи немає? Ми будемо гасити чи ні? Отже, коли я впевнена в тому, що гасити я не буду, ну а для такої заборгованості є підстави на рівні рішення Кабміну, що кредиторка не підлягає стягненню, тобто я можу її і не гасити взагалі. Ось, будь ласка, для вас є ознака невідповідності критерію визнання. Тобто існування в результаті минулих подій і є рішення Кабміну, що кредиторка російських контрагентів я їм не гашу, тому що заборона щодо стягнення в будь-якому варіанті. Є рішення Кабміну. І це невідповідність критеріям визнання, яка дозволяє мені списати такі позиції. Тому відповідність і невідповідність критерію визнання може бути реалізована ось такої відомості інвентаризації критеріїв визнання, де ми з вами маємо перелічити ті об'єкти, які ми вже знаємо, що вони в нас присутні, а до них додаємо інформацію, зокрема щодо активу по наявності контролю і отриманню майбутніх економічних вигід. Там, де <clears throat> в нас є два плюсики, і контроль, і отримання економічних вигід, це означає, що в мене актив відповідає критерію визнання. В тих частинках, де в мене є плюсик, контроль і немає майбутніх економічних вигід, це означає, що в мене є невідповідність критерію визнання. І для таких активів це може бути підстава для списання. Так само і для зобов'язань. Це наявність юридичне зобов'язання і впевненість в тому, що я буду гасити це зобов'язання. Це ось цю відомість ми можемо зробити з вами тільки в бухгалтерії, те, що я кажу, нетрадиційна інвентаризація. І її особливість саме є той факт, що ми, бачучи об'єкт, да, ми вже пощупали його, ми вже визначилися, що він є, але ми робимо такий, знаєте, Топ-фільтр стосовно того, чи потрапить цей об'єкт в фінансову звітність, чи відповідає він критеріям визнання. Для цього не потрібні інвентаризаційні комісії, для цього потрібен бухгалтер із усвідомленням того, що з конкретним кожним об'єктом будемо ми робити в контексті активів і зобов'язань. Тому це є гарний лайфхак по прибиранню зайвого невідповідність критерію визнання у вашій фінансовій звітності.